Зображено графік функції y дорівнює f(x), визначеної на проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Укажіть правильну подвійну нерівність, якщо а дорівнює інтеграл від мінус 2 до 0 f(x dx, b дорівнює інтеграл від 0 до 2 fx dx, c дорівнює інтеграл від 2 до 4 fx dx. Інтеграл — це у нас площа фігури, яку він обмежує. А у нас інтеграл від мінус 2 до 0, площа ось цієї фігури, буквочка А. Б у нас інтеграл від 0 до 2, площа ось цієї фігури. І це інтеграл від 2 до 4, це площа ось цієї фігури. С мінус Б. Дивимося, у нас А буде площа фігури А менша за площу фігури Б. Площа фігури А більша за площу фігури С. А більша за площу фігури С. Дивимося, що така відповідь є, це відповідь В.